Перезаряджаю виховательку, перевіряю на маточники. Тут зразу відбудовуємо трутневі вощинки. Бачите, який сот здоровий. Хочу просто похвастатись. Вон там друга вихователька. Теж перемираю. От такі у нас виховательки, матки так працюють. Це, по-моєму, пишець. Або сінгер, або пишець. Ах, комарів. Тьма тьмуща. Добре. Тепер за щастя ходить в масці. Одною рукою незручно такі от рамочки. Так, у нас карніка працює. Перевіряємо. Знизу відкритий, а зверху стоїть закритий корпус. Тут знаходиться матка, тут рішотка, клійонка. І так от половина перегороджена. Клійонкою відкрита, все закрито. Сюди ставимо прививочну. Бджола заходить, відчуває сиротіння і тяне наші маточники. От. Одною рукою, тим більше немає кому знімати. Оце вже медова. Так от працюють наші карніки. Це корпус з маткою верхній на триста, на трьохсоту рамку. Козаки полетіли. Хотів похвастатися розплодом. Не знаю, чи вийде. Ну, не цим розплодом, все, я вже прививаюся. Не знаю, чи буде видно. Ідь сюди, комари. А, комари дають копоті. Ну, ще таким чином ми прививаємося. Так, привилися, йдемо ставити. Кормушки нам не треба. Ах, боже, як комари їдять, це кошмар. В тіньку то взагалі меру роблять. Так. Звідси був забрав. Зараз привився, замінюю, ставлю.
Так. Піджимаємо і ставимо зверху матку. А, накриваю клейоночкою. Вітер, самому ніяк не зручно. Сантиметрів вісім-десять загортаю. Немає коли знімати, то такий швидкий ролик. Загортаю пару сантиметрів. І матка у нас знаходиться отут. Тоже я вам показував. Вид спереду: два літка, клійонка, ганіманка і клійонка від на таку відстань вісім-десять сантиметрів ззаді відгорнута. Тут матка. Якщо відкрить, будуть літати, але так бджола піднімається знизу в гніздо до матки і відчуває сиротіння. Ну, дядько полетів. Все, ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Всього найкращого, до зустрічі.